Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Кімната для розмов. Перша Самуїлова вісімнадцять три. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його як душу свою. На півночі Іспанії придумали чудовий спосіб для спілкування та вираження дружби. Там, у сільській місцевості, є багато штучних печер, у яких фермери зберігають зібраний урожай. Щороку восени компанія фермерів збиралася в кімнаті, влаштованій над однією з таких печер, і складала опис своєї продукції. Згодом кімната стала відома як кімната для розмов, місце спілкування, в якому друзі та родичі збиралися, щоб поділитися розповідями, секретами та мріями. Якщо вам потрібне затишне коло добрих друзів, то найкращого місця і не придумати. Якби Йонатан і Давид жили на півночі Іспанії, то, можливо, і вони створили б для себе таку кімнату для розмов. Коли Саул захотів убити Давида, то старший син Йонатан почав його захищати. Біблія каже, що Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан як душу свою. Хоча Йонатан був законним спадкоємцем престолу, він визнав божественне обрання Давида на царство. Він віддав Давидові свій одяг, меч, лук та пояс. Згодом Давид гірко сумував після загибелі Йонатана і оспівав свою дружбу з ним у тужливій пісні. Нехай Господь допоможе і нам, християнам, влаштовувати свої кімнати розмов, щоб наша дружба відображала любов і турботу Ісуса Христа. Приділяйте час спілкуванню з друзями і відкривайте їм своє серце. А які зобов'язання ви взяли на себе перед своїми друзями? Як ви можете висловити свою любов до них цього тижня? Помолимось. Дорогий Господи, допоможи мені підтримувати щирі та довірливі стосунки з друзями. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.